Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Випуск дванадцятий. Як завдяки графу з палацу у Роздолі з'явився один із великих творів Рільке. Сьогодні розкажемо, як власники палацу Розділ мали вплив на культурні події в Європі. Такі дані дозволяють оцінити важливість як історії, яка пов'язана з палацом, так й побачити, що це за місто та люди, які мали до нього причетність та були залучені до європейського культурного контексту. Отже, літературні контакти між графом королем Лянцкоронським, який мав українське коріння, та видатним австрійським поетом Райнером Марією Рільке, досить унікальне для культурної історії, бо не так часто геніальний творець міг спілкуватися з мешканцями, які жили на теренах України. Ба більше, вони навіть могли присвячувати один одному вірші. Граф король Лянцкоронський – власник палацу в Роздолі, визначна особа на Львівщині в кінці дев'ятнадцятого століття, на початку двадцятого. Він багато подорожував, збираючи твори мистецтва та писав книжки. Також він листувався з багатьма відомими особистостями того часу. Його листування, понад дві тисячі листів, досі зберігаються у рукописних фондах Австрійської національної бібліотеки у Відні. Лянцкоронський міг похвалитися, що доторкнувся до життя великих літераторів свого часу. Він листувався та підтримував зв'язки, наприклад, з Гуго фон Гофмансталем, найвизначнішим драматургом австрійського та європейського символізму. Друживши з видатним австрійським поетом Максом Мелом, листувався з німецьким поетом Максом Кальбеком і зустрічався з бельгійським письменником, лауреатом Нобелівської премії у галузі літератури Морісом Метерлінком. Такі значні стосунки з тогочасним літературним бомондом можна пояснити високою освіченістю самого графа Лянцкоронського та прищепленою з дитинства потребою в читанні. Його родина мала величезну приватну бібліотеку. Потрібно зауважити, що у великих маєтках на теренах України власники намагалися зберігати старовинні видання, адже це було престижно, а деякі книжкові фоліанти коштували дуже дорого. Тож Лянцкоронський багато читав, розвивався та постійно мав цікаві контакти та спілкування, наприклад, як з поетом Райнером Марією Рільке.
Познайомилися Лянцкоронський та Рільке з листування. Граф дарував йому свої вірші й співав, висловивши позитивну думку про твори Лянцкоронського. Навіть більше, Рільке присвятив графу один із своїх творів, девізом якого були слова «перший рядок одного з віршів, переданих йому Лянцкоронським». Цей твір був написаний на відпочинку десятого серпня тисяча дев'ятсот двадцять шостого року у швейцарському Рагазі та мав досить унікальну особливість. Це вірш Рільке, в якому відчувається вплив пізнього Гете. Так шестирядкові строфи, що римуються таким чином, збігаються зі строфами твору Гете «Спадок» і «Один і всі», хоча з п'ятьма ударами рядки Рільке довші, ніж у німецького поета. Деякі дослідники вважають, що цей вірш є одним із найбільших значущих із художнього погляду естетичних маніфестів пізнього Рільке. І, до речі, це був один із останніх віршів у житті великого митця, бо того ж тисяча дев'ятсот двадцять шостого року в грудні він помер. Погодьтеся, така історія не часто зустрічається в українській культурі. Великий поет написав вірш, присвячений львівському графу, а цей твір виявився сам собою явищем. Крім суто людської історії, це ще показник того, що мешканці, які жили на теренах України, були тісно пов'язані з Європою, як ментально, так і культурно. Це був дванадцятий епізод подкасту «Мандри Роздільські». Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.